Всім привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Любов Сітак, і сьогодні ми працюємо на місцях ворожих ударів у Шостці, які були у ніч на 19 жовтня. Один загиблий та 8 поранених людей. Така інформація станом на 14 годину. Серед них 5 поранених працівників ДСНС. Росіяни скинули 3 керовані авіаційні бомби на центральну частину міста. В результаті частково зруйнована пожежна частина ДСНС, пошкоджені майже 30 житлових будинків, 2 школи, дитячий садочок, приміщення суду, а також низка автомобілів. Як Шостка ліквідовує наслідки та оговтується після нічної російської атаки керованими авіабомбами, зараз вам покажемо. А тим часом підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові відео, та поставте цьому відео лайк.
Ну, ніч минула дуже неспокійно, фактично вночі, напевно, і все місто не спало, і всі навколишні села, бо в мене батьки живуть неподалек в селі, то все це чутно було, і навіть там вікна трусились. І наслідки ви безпосередньо можете побачити по нашій будівлі суду. Зараз ми намагаємось мінімізувати, усувати, якось зберегти матеріальні цінності. Ну, фактично робота суду на найближчий час. Ну, поки що ми розмірковуємо над тим, як забезпечити роботу суду, не припиняти розгляд справ. Наразі буде вирішуватися з колегами. Зараз колективом усуваємо наслідки, фіксуємо спричинену шкоду. Ну, головне, що у нас, слава Богу, люди не постраждали, тому єдине, що постраждала будівля, постраждали предмети в кабінетах. Будемо вирішувати, що з цим робити.
Масштаби збитків вже оцінили?
Ще поки ні. Ще описуються ці, підраховуються, описуються всі ці пошкодження. Ну, ще наразі рано казати, бо все ще опрацьовується ця інформація.
А в приміщенні нікого не було вночі?
Ні, вночі нікого не було. Нікого не було, слава Богу. Дякувати, ну, хоча б так. От, зал суду. Можете заглянути, пройти, якщо зручно.
Давайте зайдемо, там якраз світло є.
Давайте.
Тобто,
Тобто майже всі кабінети пошкоджені, правильно?
фактично так, цілих дверей ніде не залишилось, стелі, як ви бачите, практично в усіх приміщеннях також зазнали пошкоджень, система вентиляції, електрообладнання, тобто фактично повністю спричинено суттєві пошкодження. Так що можемо на другий поверх. Ну, це практично по всім приміщенням суду така. Це ми вже прибрали, вийшли працівники, прибрали. Дякувати. У мене дуже гарний колектив, дуже гарні працівники, віддані.
Ми чули вибухи. Зараз у школі, ви бачите, вибиті всі вікна, вхідні двері, пошкоджена стеля, пошкоджена підлога, пошкоджений дах, внутрішні двері або вибиті, або вивернуті. Вхідних дверей взагалі немає. Немає такого класу і такого кабінету, де б не було пошкоджень, пошкоджено все повністю. Навіть частина стін на третьому поверсі теж тріснута, на стелі тріщини, ну, наслідки дуже тяжкі, руйнування і зовні, і зсередини.
А як у вас проходило навчання? Дистанційно?
Навчання у нас проходило в дистанційному форматі.
Уже досить довго, так?
Так, з початку навчального року у нас дистанційне навчання з урахуванням думки батьків і за рішенням місцевої влади.
А вчителі сюди ходили?
Вчителі ходили, адміністрація працювала, ми працювали, школа працювала, хоч і в дистанційному режимі діти навчалися, але ж ми все рівно працювали. Деякі вчителі навіть вели уроки зі школи.
Вночі тут нікого не було.
Ні, вночі нікого не було, школа на сигналізації, тому людей тут не було.
Давайте пройдемо пошкодження.
Ну, йдемте. Ну, ви бачите кабінети, де немає взагалі вікон. Це дитяча роздягальня.
Так.
Це кабінет хімії був. Вивернуті двері, стеля, жодного цілого вікна.
Дошка впала.
А де найбільше пошкоджень?
Не можу сказати, в принципі, скрізь пошкодження по всьому закладу. Немає десь більше, десь менше. От, немає жодного цілого вікна, скрізь пошкодження, але на той бік, де виходили, куди виходять вікна, звідки були вибухи, там взагалі нема навіть і повипадали рами.
Ось це і є частково зруйнована пожежна частина. Сюди влучила одна з КАБ. І на момент удару особовий склад був в укритті, але, нагадую, 5 поранених рятувальників. Також через удар 6 одиниць пошкодженої техніки. Наразі ще тривають розбори завалів, тому там можуть знаходитися люди і точної кількості поранених наразі невідома.
Російські агресори вчора вночі, цієї ночі напали на нашу територіальну громаду. Великі обстріли, це і шахеди, це і каби. Велика кількість зруйновано об'єктів, в тому числі житлових будинків, квартир, об'єктів охорони здоров'я, критичної інфраструктури. Займаємося першочергово і не здаємося.
А чи можуть?
8 поранених і 1 загиблий. На даний момент йде процес розбору завалів, ще кінцевого результату цього нема. Наслідки будуть ліквідовуватись більше місяця.
Ми спали, це була початок першої години ночі, ми вже спали і пролунали спочатку вибухи далеко, було тихо вибухи, а потім пізніше два таких потужних-потужних вибухи. Ну, було дуже страшно, дуже голосно. Летіли вікна, у нас вибило двері, тобто у нас все скрізь все розпахнуто було. На щастя, ні, у нас ніхто не пошкоджений, якось так, що у нас ніхто не постраждав.
Угу. А взагалі у вас в квартирі які пошкодження?
У нас вибиті двері, у нас пошкоджені, міжкімнатні двері, вікна у нас без скла, ну і повністю вони вже непригодні, треба їх ремонтувати.
А у ваших сусідів теж великі пошкодження?
У нас з цієї сторони у всіх сусідів вибиті вікна, сторона, яка виходила на вибух, на сторону вибуху.
Більші? Що ви після вибуху продовжували спати чи вже не заснули?
Ні, ми вже не заснули. Ми пішли в коридор, тому що, можливо, був повторний вибух. Тому певний час ми знаходилися в коридорі, а потім вже через певний час вже почали закривати вікна, забивати чимось, якимись покривалами, ковдрами, тому що на вулиці вже холодно.
А вам матеріали дали якісь, щоб закрити вікна?
Да, нас забезпечили, у нас є тут допомога, да? Допомога, да, нам видавали всі бажаючі, могли взяти.
Жахливо було. Ну, взагалі я тут не був, це мама тут була.
А ви були десь тут неподалік чи?
Ні, я в іншому місті живу.
Угу. Але ви ж все одно чули вибухи.
Чули вибухи, гучно було так.
І що вам ваша мама відразу зателефонувала, чи ви їй?
Так, одразу зателефонувала. От я зранку приїхав і почали усувати наслідки.
Зараз чим займаєтесь?
Ну, стекла вставляємо, утепляємо, бо ніч попереду холодна.
Сьогодні вже до нас звернулося більше 100 родин, це до 300 людей, мешканців міста Шостка, яким сьогодні ми змогли надати допомогу. Здебільшого людей постраждали вікна, балконні блоки, хто живе на верхніх поверхах, то це дах, лоджії, є будинки, в яких повністю немає з одного боку вікон. Люди звертаються за допомогою, також наші аутрічі допомагають у встановленні цих матеріалів людям пільгових категорій, одиноким жінкам або літнім людям, маломобільній жінці сьогодні ми встановлювали ОСБ для того, щоб зберегти тепло в їхніх родинах.
В більшості це вибиті вікна в будинках, квартир.
Здебільшого так, це вікна, балкони або і вікна, і балкони, і з того боку, куди найбільше влучання відбувалися, то майже повністю будинки без вікон.
Це квартири здебільшого чи будинки?
Сьогодні до нас найбільше надходило звернень від квартир. Влада говорила про те, що є приватний сектор, але ще по приватному сектору ми не працювали. Зараз ми працювали по багатоквартирних будинках.
8 поранених людей, які зараз у лікарні знаходяться у стані середньої тяжкості. І у місті ще пошкоджена місцева лікарня, там повилітали вікна. І окрім цього, торгівельний ряд. Тут знаходяться магазини невеликі, вже зараз тут прибирають, наводять лад, деякі вже навіть працюють, відновили свою роботу. А також внаслідок ворожої атаки понад 90 тисяч споживачів у Шосткинському районі було без світла. Наразі електрики вже працюють над відновленням, але поки ще понад 50 тисяч людей без світла та води, і в місті перебої зі зв'язком та інтернетом.
Ну что, вот вы сами видите.
Угу.
Что еще рассказывать?
Ну, ви були вдома, чули вибухи.
Дома, да.
У вас пошкоджень немає?
На работе есть.
А де ви працюєте?
В поликлинике.
Угу. Там великі пошкодження в лікарні?
Ну, окна, окна, стекла.
Угу. А ви зараз це на роботу чи як?
Ну, оттуда пленкой забивали.
А далі будете там працювати, чи що вам повідомили?
Будем.
Угу. Тобто не дистанційно лікарня буде продовжувати працювати?
Ну, одни стекла. Ничего страшного.
Угу.
Вражені об'єкти інфраструктури говорить про те, що місто без електроенергії і без води. Вода, та, що подається по мікрорайонах, генерується генераторами.
Скільки зараз споживачів без світла? Це майже все місто, що по району.
Близько 50 тисяч.
Без світла і води.
Без світла і без води.
А зв'язок мобільний, інтернет.
А?
Мобільний зв'язок, інтернет.
Зв'язок теж ненадійний, тому що станції вже довгий час працюють на акумуляторах. Окремі мають генератори і зв'язок надійний, а в окремих ще не поставили. Будемо допрацьовувати це питання.
За підсумками дня кількість поранених зросла до 13 людей, серед яких одна дитина. А світло та вода у місті частково почали з'являтися вже на вечір.